У Житомирі приєднали дитячу поліклініку до лікарні номер 2 імені Павлусенка. Процес тривав близько 6 місяців. Таке рішення прийняли згідно постанови Кабінету міністрів, а також з метою фінансового підсилення дитячого медичного закладу.
Лікарня, саме і дитяча лікарня, як структурний підрозділ, працює повністю в штатному режимі. Сьогодні ми знаходимося в поліклініці на Ріхтера. Вона включає в себе центр ПМСД, який розташований на другому поверсі, це наші лікарі-педіатри, і вузькі спеціалісти. Також знаходиться відділення функціональної діагностики, УЗІ-діагностики. Всі ті служби, які працювали, вони працюють.
Проблема є лише з двома відділеннями амбулаторної реабілітації. Виникли вони з постійною зміною вимог Національної служби здоров'я України.
Зараз дуже суворі вимоги саме по штату для реабілітації. На сьогоднішній момент отак сталося, що у нас не укомплектований штат для двох відділень. У нас зараз функціонує повноцінне відділення реабілітації на базі стаціонара на Шевченка 2. Все безоплатно для наших дітей.
Наразі головний лікар, а також медичний директор лікарні активно працюють над залученням молодих спеціалістів. Потрібні ерготерапевти, фізичні терапевти, а також ФРМ-діагности.
Якщо буде у когось можливість, знання і певна освіта, теж звертатися до керівництва лікарні, ми раді будемо всіх бачити в нашій команді. По вузьким спеціалістам на сьогоднішній момент у нас функціонує поліклініка, так звана, що така назва була Корольовського району, це де ми знаходимося, Ріхтера, і на Погоні. Там теж ведуть прийом вузькі спеціалісти, такі як кардіолог, лор, хірург і офтальмолог, кардіолог. Тому теж поки що все так залишається, як залишалося.
Фінансування поліклініки та лікарні наразі здійснює Національна служба здоров'я України.
Це основний спосіб фінансування йде. І для того, щоб ми отримували достатню кількість фінансування з Національної служби, відповідно, повинна бути кількість пролікованих пацієнтів, тобто нагрузка на лікаря або нагрузка на ту чи іншу службу відповідно. Після того, як ми будемо вивчати всі питання по нагрузки і таке інше, будемо дивитися подальші кроки, які в нас будуть. Можливо, буде розширення, можливо, десь буде якась оптимізація, можливо, десь якісь будуть переміщення.
Наостанок, директор дитячої лікарні запевнив житомирян, дитяча поліклініка продовжує працювати, а об'єднання дозволить покращити надання послуг.
Я хотів би заспокоїти всіх вас і батьків міста Житомира про те, що в такому руслі у нас буде все добре, і всі діти, і всі спеціалісти будуть збережені. Тому що таких спеціалістів окремих, як дитячий нефролог, дитячий алерголог, дитячий пульмонолог, дитячий гастроентеролог, їх виховати дуже важко, їх треба тільки зберегти. І ми будемо старатися все робити для того, щоб їх зберегти, щоб наші мами отримували цю допомогу.
Анна Чеполь, Ігор Литвак, телеканал СК1.